Ну що, пані та панове, результати перемовин в Туреччині. Фактично вони майже не мають ніяких позитивних зрушень до плану примирення хоча б на 30 днів, тому що забаганки Росії надвеликі. А вже ж таки, вони повторюють те саме. Чотири області вже віддати, при тому, що Запорізьку область там більше 70% контролює Україна, але це, як кажуть, вже інше. Їм по барабану на це все. Вони хочуть отримати своє. Вони ведуть себе знахабніло, ведуть себе агресивно. Делегацію від України вони принижували, при тому визивали на конфлікт, не дивлячись на те, що делегація їхня, вона була навіть не уповноважена вирішувати такі питання, тому що член Союзу письменників, ну, це якось дуже дивно. І інша делегація, вона не рівня перемовників. Вона взагалі не рівня. Але їх снарядив Путін. А чому не приїхав, я думаю, всі розумієте. Він просто на російській мові струсив, забоявся. Ну, я в цьому впевнений, ви всі в цьому впевнені. Але маємо результати позитивні в чому? В тому, що буде обмін, а це добре. Обмін, коли повернуться наші рідненькі додому, це буде добре. Не знаю, на коли вони домовляться знову про зустріч і чи буде Путін. Про спічі Трампа це взагалі, як кажуть, щось дивне і незрозуміле, але ми будемо сподіватися, що нарешті йому дійде про те, що Путін не хоче завершення війни, він хоче всю Україну, а потім далі і Європу. Тому що це вже всі бачать і всі це розуміють. Дякую, пані та панове, за увагу. Буду вдячний за вподобайки, розповсюдження україномовного контенту. Тримаймося, переможемо. А ще, пані та панове, буду дуже вдячний вашим коментарям та вашим думкам. Буду вдячний також підписці. Всього найкращого, тримаймося.